Протягом сотень років цим мурам доводилося слухати і чернечі молитви, і байки про походеньки повії, а тоді врешті лекції поважних професорів. До XVIII століття тут діяв монастир при костелі Святої Марії Магдалини, аж поки церковна реформа, проведена за Австрії, не ліквідувала десятки релігійних установ Львова. Монахинь змусили поступитися місцем карному закладу для вуличних дівчат, що їх городяни жартома прозвали Магдаленками від назви костелу. Після зміни влади, знову за Польщі, жіночу в'язницю передали Львівській політехніці. У новому корпусі прописали механічний факультет і деякі кафедри хімічного. Згодом повноправними господарями історичної споруди стали тільки механіки. У колишніх келіях для них облаштували навчальні аудиторії. Грати на вікнах, які нині охороняють сучасну техніку, нагадують про тюремне минуле будівлі, а в трапезній тепер розміщена майстерня, де студенти пізнають секрети зварювання. Кажуть, донедавна серед станків доживав свого віку величезний дубовий стіл, успадкований ще з монастирських часів. Тоді ж, у міжвоєнний період, ректорат плекав надії подарувати механічному факультету сучасний корпус. Акт розбудови власноручно підписав президент Польщі Ігнацій Мосціцький. І в 1938 році навіть заклали символічну капсулу, але будівництву перешкодила війна. Врешті-решт, землю по вулиці Стрийській, виділену політехніці, радянська влада забрала на благо пролетаріату. Тому механікам судилося так і залишитися поблизу костелу Святої Марії Магдалини, який колись був парафіяльним собором Львівської політехніки.